У мене немає роботи, бо на співбесіді постійно кажуть, ми вам передзвонимо. Що робити?
Ну, почніть брати трубку з невідомих номерів.
Я частково цю людину розумію, бо я е, один раз ходив на співбесіду на офіціанта в суші якийсь заклад. Питає чувак, е, а ким ти себе бачиш через п'ять років? І я, і я такий, та явно, що не тут працювати, блядь. Але я теж думаю, ти влаштовуєшся на офіціанта на суші, і те питають, ким ти себе бачиш через п'ять років.
У мене...
Та я вообще, да, я, я в житті вообще.
І ти кажеш, лососем.
Я...
Я хочу, щоб мене в майбутньому в рол пакували.
Да, умовно.
Тебе питають в суші е, барі, ким, ким ви себе бачите через п'ять років, і ти кажеш, у Філадельфії. У мене одного разу на співбесід була така ситуація, значить, писав, що я вільно володію англійською, типу, що німецькою, типу, так-сяк, а я, типу, ну, англійською взагалі ніхуя, а німецькою ще далі, вот. І до мене зранку видзвонюють, коротше, типа, ну, роботодавці, що хочуть мене на роботу взяти, а я взагалі не даю собі дупля з будуна такого страшного.
Бля, це знаменита піздьош на роботу ю ей. Ми ж там.
Так а ти знаєш, а я собі...
Бля, на робота ю ей це є ще більш фейкова інформація про себе, ніж на Тіндері.
Да.
Дивись,
І дивно, тому що на роботу ю ей ти йдеш туди, де тебе будуть їбати. <laughs>